Не заходьте! Та я знаю, хто тут свої! Не заходьте! Ну то що ти хочеш? Та не заходьте!
Чекайте, чекайте, чекайте.
Та не заходьте, які... Зараз буде драка, чи якась...
Дайте, ну там пацани зайшли, не пускають, газом кажуть, що ви стали? Вперед!
Дай пропусти пресу, пресу, дай пропусти пресу. Блять, куртку про... Газ, газ.
Спілкування закінчилося, газом бандюки, бандитські засоби. Газом не дихаємо, виходимо.
Руки заберіть! Руки заберіть!
Давай допомогу.
Все, відійшли, не ламайте себе, все. Закрийте двері. Закрийтесь там периметр. Взорвали? А? Взорвали?
Та зразу влупили.
Там тоже пустили газ?
Да.
Совісті вже зовсім немає.
Газу в зал шумнули і все. Фаріон все одно донесе слово правди до вас зараз. Не розходьтеся! Зараз коло пам'ятника Шевченка буде відбуватися продовження зустрічі. Свобода! Всі до мене! Утримуємо периметр! Свободівці всі сюди до мене, до мікрофона!
Найчорніша ніч завжди буває перед світанком. Пам'ятайте про це. І ніхто не зможе роз'єднати українців. Ми не повинні піддаватися на будь-які провокації. Шановне товариство, я вас закликаю бути виваженими, бути толерантним, пам'ятати про те, що тут знаходяться жінки, діти, літні люди, похилі. Це можуть бути ваші сестри, це можуть бути ваші діти. І ті негідники, які зробили те, що зробили, вони в останню чергу думали про людей. Подивіться на цих дітей, подивіться на цих жінок.
Пане, ну це ж ви спровокували оцю ситуацію. Ви спровокували цю ситуацію.
Що ви можете сказати цим негідникам, коли побачите?
Пане народний депутат, пане Мирний, ну ви спровокували цю ситуацію, ви не пускали людей в зал.
Я хочу нагадати про те, що коли був переповнений зал, дійсно люди не зайшли.
І ви бризнули газом.
Ті люди, які зайшли сюди з газовими шашками, вони і не збиралися йти сюди. Але при цьому всьому, будь ласка, зберігайте спокій. Ми продовжимо нашу зустріч. Ми готові давати відповідь на будь-які запитання. І ми не ховаємося від громади.
Ти забув, коли де до якій ти партії ти забув, до якій ти партії донедавна був.
Чому ви мене в суд? Чому мене в суд? Ви розділяєте нас по мовах.
Ти якраз був донедавна в нацистській комуністичній партії України, коли ти їхав на дорогезній машині і був компартії.
Ви розділяєте нас. Я цим горжусь, що я тут. Я там був і буду. Подивись на моє лице, подивись на своє.
Було таке?
Шановний депутат, ну, розказуєш нам про бідність.
Було таке?
Худоба, батько продав всі ресторани, купив тепер він ще.
Нічого не бачимо. Очі кров'ю залилися і стінка на стінку. Цього не можна робити, шановне товариство. Не можна.
Казав шарфіком, вдягнув шапку.
Не можна. Одних очі в газу. Це газ в очах.
Який газ? Так я так само там був. Так не треба було травити нас.
Розумієте? А ви, мабуть, пішли раніше, бо знали, що буде зараз газ.
Я так само там був. Я так само там був.
Бо у вас нема такого, а у них є.
Так ви траванули, якщо у вас такі шапочки є.
Розумієте? Будь ласка, шановне товариство, задавайте питання, готовий давати відповідь.
18, да?